Ну, прибрали цю фігню. Ми з пацанами дивимось тільки трушне фентезі. Цього року ми бачили справжнє відродження фентезійного аніме. Ніяких сойбоїв, яких перемістили до іншого світу. Жодних я відродився туалеткою і тепер мандрую світом у пошуках ельфійок, які б мною підтерлись депресивненько, але потенціал є лише чисте жорстке фентезі, що повертає жанр до коріння на чолі з двома тайтлами: Фрірен... Та підземелля смакоти два неймовірних серіали, що заграли зовсім іншими фарбами, і цього року залишили відбиток на анімешній спільноті. Але якщо ви дієздатна доросла людина і вмієте рахувати ще садочку, ви, мабуть, помітили, що лише один. Два тайтли головують у цьому жанрі. А як ми усі знаємо, в аніме спільноті це незаконно. Ха, як ми взагалі маємо це називати? Велика двійка. Ні, дякую. Краще вже двійку кроків вниз з Empire State Building. Ха, добре. Здається, переборщу трішки. Усі знають, що легендарні речі існують по троє, що нен трилогії фільмів. Дегенерати. Але якщо я скажу, що таке існує манга гідна стояти поряд зі згаданими тайтлами. Фентезі, що перевершує важку історію про фрірен чи безумний світоустрій підземелля смакоти у чомусь іншому. Манга, яка отримає аніме у 2025 році. Що означає так, пані та панове, ми стоїмо на порозі народження третього члена Великої Трійки. Саме так я говоритиму про нове крутецьке аніме фентезі. Винищувач демонів. Е, ательє чаклунських капелюхів, ательє, атульє, атольє, ательє малими дітьми. Ви, мабуть, мріяли про те, що коли виростете, зможете стати ким завгодно і робити що завгодно. Та на жаль, у світі ательє капелюхів привілей використання магії доступний лише чаклунам, і лише кілька людей з усього світу можуть стати чаклунами. Коко хоче бути чаклункою, бо ж усім відомо, що чаклунам дають мадам. Хоча не думаю, що це головна мотивація коко. Найближчий контакт із магією відбувся у Коко, коли в дитинстві вона купила книгу у загадкової чаклунки. Тож, малюки, запам'ятайте, не робіть як коко, не говоріть з незнайомцями, не приймайте наркоту, і заради бога не беріть магічні книжки у підозрілих персонажів у темних проволках. Ясно? Особливо, якщо книжка пахне, як пипін. Одного разу до її селища завітав справжній чаклун на ім'я Кіфлі. Обставини змушують його скористатися певним заклинанням. Але перед цим він йде до Коко і каже їй: Слухай Коко. В мене до тебе дуже важливе завдання. Mm -hmm. Що б ти не робила? Переконайся, щоб ніхто, повторюю, ніхто не бачив цього заклинання. Це дуже важливо. Ти зрозуміла? Mm -hmm. Коко одразу підглядає за тим, як Кіфлі чаклує, і бачить, що він малює якісь фігури, жахливо схожі на малюнки, що були в її чаклунській книзі. Хм, hmm, Подумала вона. А чому б мені не спробувати намалювати такі ж самі візерунки? Вона знищує свій будинок, скоює злочин і перетворює матір на камінь. В індустрії ми кличемо це неприємний інцидент. Відколи її матір набула статусу мамця Скеля Джонсон, Кіфлі бере коко під своє крило, сподіваючись розкопати більше про загадкову чаклунку, яка продала їй книжку. Таким чином, коко починає подорож у світ чарів. І чаклунства. Ательє розповідає типову історію про підлітків, що дорослішують у химерному світі магії. Ви спитаєте, що ж такого особливого у цій історії, що дозволить їй приєднатися до гігантів типу Фрірен і Підземелля? Фрірен подарувала прекрасну інтроспективну казку про плин часу та здатність насолоджуватись життям тут і зараз, що накриває сильніше ніж більшість аніме. А світоустрій підземелля є найскладнішим і найпродуманішим з тих, що я бачив. Це жива екосистема, що дихає і не тільки схожа. Не реальність, але й повністю функціонує як справжня, ніби заходиш у повномасштабний фентезійний тераріум. То що ж може запропонувати Ательє Капелюхів? Гарна картинка? Є цікаві персонажі? Є. Але що насправді вирізняє його з поміж інших, це найцікавіша система магії, яку я коли-небудь бачив в аніме чи Манзі. Складна світобудова, що не тільки закладає основу для творчості і уяви, але є однією з основних концепцій світобудови, що знайомить нас з цікавим моральним конфліктом, який міститься у історії. Але найголовніше це просто круто. Що ж, наступних кілька хвилин я душнитиму про магічні системи, але для цього потрібно пояснити, як працюють її базові закони. Тому діставайте зошити, адже ми повертаємось до школи. Вітаю на уроці магії для чайників, де я вчитиму вас основам роботи магії в ательє капелюхів. Є питання? Ні, цімі, до вбиральні не можна. Мені пофіг, що тобі дуже треба, можеш з гордістю обісратися, як інші діти. Магія у світі ательє майже така ж віртуозна, як цілень з м'ячиком, а саме керується такими печатками, які зазвичай малюють чарівними чорнилами. І це все! Жодних особливих чарів, жодних дрочопаличок RGB 3000 на замовлення. Потрібні лише спеціальні чорнила і базове вміння малювати, що значить, що чаклувати може практично будь-хто. Окрім мене. Якщо бачили, як я малюю. Так навіть ти можеш чаклувати. Тімі, якщо ти перестанеш нюхати чорнила. Діти, будь ласка, не нюхайте чорнила. Звичайна печатка складається з трьох простих частин. Знак, що зазвичай розміщують у центрі, позначає тип магії, яку ви використовуватимете. Вогняне заклинання. Малюйте це. Захотілося на чаклувати водички. Почніть з цього. Тут є земля, вітер, тінь. Дерево, меч, грім, сила, сон, збираючи карт перед усім. Пригоди чекають нас, ходім. Основні значення розташовані навколо знака. Ці символи визначають, як саме діятиме елемент вашої печатки. Існує сила, силена різних знаків, які визначатимуть форму вашого заклинання. І як саме його контролювати? Саме тому дуже важливо намалювати його відповідно до ефекту, якого ви очікуєте. Намалювали зайву карлючку. Мої вітання. Ви щойно пошматували свого сусіда водяною магією. Потрібен сильний порив вітру для польоту? Можемо мазюкнити знак вітру та величезну стрілу, напрямлену вгору, і взлетите як. як... Геншін uh, Імпакт. Бля, звичайно, це перше, що в голову прийшло. Поєднуючи різні знаки, ви можете створити заклинання, яке буде працювати відповідно до ваших вимог. Тімі, ти все зрозумів. і Спробував намалювати власне початку. Дайно ну, подивлюся. Тімі лишися після уроків. Зрештою, все, що залишилось, щоб завершити заклинання, лише обвести його в кільце. Адже кожен чаклун знає, як закляття любиш, ти йому каблучку одягни. Здається, Дамблдор так казав. Ось і все, дітки. Тепер ви знаєте, як стати чаклуном і використовувати заклинання. Хтось із вас має якісь запитання, тим і щойно обісрався. Клас, ось такі базові принципи магічної системи в ательє. На мою думку, це геніальний механізм, адже ключові елементи побудови доволі прості, щоб зрозумів кожен, але оперування цими концепціями може призвести до надзвичайно складних наслідків, що змушує розглядати магію зовсім по іншому. Розібравшись із базою, можна переходити до зв'язувальних заклинань для потужнішого ефекту, вкладених знаків, де можна об'єднувати кілька заклинань в одне і отримати більший ефект. Активаційних заклинань, наприклад, можна намалювати половинки заклинання на чобітку, а тоді з'єднати підошви, завершуючи коло, щоб вмикати і вимикати дію заклинання до паличок, які дозволяють малювати на різних поверхнях від підходів до приладів, усе було ретельно продумано, ніби ці пристрої були створені для логічного розв'язування проблем, якби ця магічна система справді існувала. Я вже не знаю, як охопити всі тонкощі, тому скажу лише, ательє ахуєнне звучить несподівано, але в певному сенсі магічна система трішки нагадала мені принцип кодування. Боже ніколи не думав, що програмування, яке я вчив 13 років, Ків тому в універі мені знадобиться. Якщо просто код це набір інструкцій, заснованих на кількох законах, що вводиться в систему. Вона ж інтерпретує ці інструкції і виконує задачу, яку ставить код. Якщо код не виконує завдання так, як ви уявляли, це помилка не комп'ютера, а людини. Тож їй доведеться пофіксити усі баги. Але на відміну від пошуку помилок у переповненому коді, фікс магічних печаток був би схожий на щось типу: гей, тімі, мені поглянути на твоє вогняне закляття? Не працює, як ти хотів, так ну ти щойно спалив ціле йобане село. Тімі, що ж, дякую тобі. Йому капздець, твоя мати померла. тож може, розберешся з багами у своєму житті, тімі, хочеш опанувати петлі? Може, тоді попетляєш до найближчого. Дід будинку ціни, бо саме туди тобі й дорога. Але цінним стоп, я щойно зрозумів, що я ненароком розповів сюжет цієї манги тільки з вогнем замість каміння. Але цінним внеском у світобудову та персонажів є саме залізна логіка системи. Адже вони не кажуть нам просто цей дядько чаклун геній, а цей має особливі скіли. Ми самі можемо це побачити, судячи з їхнього підходу до проблем та обізнаності у системі магії. Вам важко малювати великі печатки, тоді можна скомбінувати дію кількох менших. Печаток і поєднати їх разом, щоб відтворити ефект більшої. Не маєте заклинання, щоб ідентифікувати інгредієнти зілля, Як щодо перепрограмування заклинання знищення, але поміняти печатки місцями, щоб викликати протилежний ефект і переробити інгредієнти? так само як і в написанні кода не існує єдиного способу розв'язати проблему. А правила встановлені системою дають зелене світло на креативність в напрямках, які підривають мозок своєю незвичністю. Цей дядьку є могутній чаклун, бо він чаклувати. Добре, гадаю, я усвідомив цінність магобудови, коли побачив першу велику битву. Дивіться, у вас, як у Чаклуна, є кілька способів відьмувати, особливо в битві. Якщо ви менш досвідчені, мабуть, вам варто заздалегідь накреслити універсальні закляття у блокноті. Можливо, не в кожній ситуації це спрацює, але це швидко і легко, просто обвести потрібні уколи. Можливо, у вас особливий стиль бою, де ви гравіюєте заклинання на своєму одязі для постійного ефекту. Якщо ти маленьке цикло, але якщо хочете побачити справжнього боса досвіду та навичок, з Являється цей хлопчина, і бляха показує, як чаклувати без усіляких заготовок. Він оцінює ситуацію, поки блокує атаки, блять, ногою креслить зустрічне заклинання, летить до супротивника і виходячи з форми печатки, може правильно вирахувати, як саме працює заклинання опонента і нанести контрудар, враховуючи слабкості. Саме тоді я зрозумів, що не захоплювався настільки продуманою вигаданою системою з часів, коли дізнався про нен. І я навіть не перебільшую, крім того, що це крутий спосіб показати на що здатні персонажі, система також породжує основні конфлікти, що постають у манзі. Тож ми отримуємо цікаву моральну дилему, що супроводжує всю серію. Гадаю, найцікавішою концепцією є те, що по суті в теорії абсолютно кожен може чаклувати. Беручи до уваги все, що я сказав раніше, навіть ви змогли б щось нашаманити. А в історії цього світу таки був момент, коли це сталося. Однак, якщо надати всім необмежений доступ до інструменту, який може. Допомогти, але й добряче нашкодити оточенню. Я певен, що його використали б лише на благо людства у реальному житті, правда ж? Рада, світ постійно потерпав від війни. Створювались закляття, що творили невимовні речі, темні ритуали, нещасні випадки, експерименти над людьми та інші злочини стали буденністю. Тож одного разу керівні органи управління створили пакт, що змінив світ назавжди. По перше, всьому населенню стерлись спогади про магію з їхньої пам'яті, і лишилась лише купка людей, так званих чеклунів, яким передали знання, як користуватися магією, хоча й цих обраних осіб було лише декілька. По-друге, певні закляття назавжди Голосили забороненою магією без винятків, заклинання, які суттєво змінюють навколишнє середовище, і ті, що накладаються або впливають на людське тіло, окрім тих, що стирають пам'ять, така собі чорно-біла система правосуддя, що керує світом, де існують законослухняні чаклуни, що підкуряються правилам, і загін гострих картузів, які практикують заборонену магію. Не знаю навіщо я це зробив. Але заглиблюючись у розповідь, ставиш собі питання: а хто насправді правий? Чому хороші чаклунисти? Рають спогади невинних дітей, які хочуть допомогти, чи справедливо забороняти лікарям практикувати так звану заборонену магію на людях, якщо все, чого вони прагнуть, це лікувати людей і рятувати життя, чи є морально прийнятним, що знаннями про магію володіють лише кубка привілейованих, коли нею можна покращити життя пахатьох? Так, магія може бути небезпечною, але гей, хто може спинити поганого чаклуна з паличкою? Хороший чаклун з паличкою? О, так, брате! спостерігати за тим, як персонажі шукають собі місце в морально-сірій системі правосуддя. Є однією з причин, чому світи персонажі так чіпляють. Магія в ательє капелюхів а. А ательє, чекає на свою аніме адаптацію, щоб постати перед новою аудиторією. Я не розповів багато про персонажів чи розвиток сюжету, чи неймовірне оформлення, чи наскільки фантастичною є світобудова, але гадаю, саме ці елементи допоможуть тайтлу виділитись навіть на тлі купи інших крутих запропонованих фентезі аніме. Серія бере щось настільки неземне, як магія, і надає йому відчуття матеріальності. Хоча якимось чином не забирає відчуття дива та трепету. Насправді тільки дозволяє. Оцінити механіку, яка перетворює магію на щось набагато магічніше. Тож, якщо ви шукаєте у який би світ фентезі зануритись, чекніть атульє Чаклунських хат атель Ательє... атульатульє ат... ательє. Ательєр! господи, це французьке слово. Що ж народ, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дуже дякую за переклад Ксіліан та Богдану Коваленко за візуальне оформлення. А озвучив коржик. Я буду дуже радий, якщо ви підтримаєте цей канал вашими лайками, коментарями, підписками а особливо донатами. Тому що мені потрібно платити людям за переклад та візуальне оформлення. Народи, як же добре нарешті вилізти з ісикайної помийної ями і посмакувати щось по справжньому якісне. Реально, я думаю, що зараз проходить золота ера фентезійного аніме. Навіть ісикаєм. У нас є підземелля смакоти, фрірен, безробітний коносуба, життя в альтернативному світі. А наступного року отримаємо ательє. Вау! Як же добре бути фаном фентезі аніме, коли нині нас тішать такими крутими смаколиками? Тож, якщо хочете подушнити в майбутньому, типу а, я взагалі-то любив ательє Щодо анімеції, дайте мангу. Що ж на сьогодні в мене все з вами був Діґук, і побачимось наступного разу.